Місіс Їжачиха нас не впізнає і злякається.
Так, адже я страшний пірат. Карамба! А я скелет. Тра-та-та-та.
А я відьма, я всіх зачарую. У-у-у.
А?
Не бійтеся, діти, я не справжній привид. Місіс Їжачиха! Ласощі чи капощі?
Ласощі чи капощі?
Ну, звісно, ласощі.
Угу. Це апельсини, а я хочу цукерки.
Цукерки на Хелловін.
Ласощі чи капощі?
Ласощі чи капощі?
Привіт, дітки. Пригощайтеся. Дякуємо.
Та це ж банани, а я хочу цукерки.
А ось і цукеркова фабрика. <laughs> Мімі, це ж дім містера Ведмедя. А якщо уявити? <laughs>
Ого. Ох, це виглядає дуже зловісно.
Мені подобається. Що далі, Мімі? Ми приготуємо цукерки.
А, круто! Але як?
Дізнаємося з книги. Фу. Апчі! Торт, пастила, зефір, цукерки.
Чудово, давайте готувати. Ага, а у чому?
Ось, ось і ось. Можемо починати.
Хе-хе-хе, <laughs> Мімі, ти чудова відьма.
Карамба! Я візьму червоний сироп.
Ге? Хе-хе. А я візьму жовтий.
А я візьму зелений.
О. Готово.
Почекай, Тео, потрібно додати солодкість.
Ого.
А тепер готово. Почекай, Тео, ще потрібно додати запах.
Ха.
1,
Ага. О.
2, 3.
Вже точно готова.
Почекай, Тео. Тепер потрібно все перемішати.
І розім'яти мої кісточки.
О, маленькі привиди. О!
Ложка розплавилася. Мімі, що мені робити?
Треба продовжувати перемішувати.
Ага, тоді я використаю кістку. О, кістка теж розплавилася.
Дайте ну я спробую шаблею.
Ага.
Ага. І шабля теж розплавилася.
Дайте но я спробую мітлою. Дивіться, виходить.
Швидше, Мімі, швидше.
О, ні, мітла теж розплавилася. Отакої.
Отакої. Дивіться, цукерка готова.
Так, Тео, лови її.
Попалася. Ого, як вона блищить.
І сяє.
Та іскриться. Тео, спробуй, ти хотів цукерку більше за всіх.
О!
Ця цукерка якась дивна. Дідя, ну давай ти спробуй. А, ні, нехай краще Мімі спробує, вона ж відьма.
Але ж не справжня. Ні, я теж не буду пробувати. Ця цукерка із зілля з'їла мою мітлу. О?
Ха-ха-ха-ха! Це ж відьма пірат і скелет.
Ласощі чи капощі?
Ласощі чи капощі?
Ха-ха-ха! Еді, давай цукерки.
Оу, дякую, Еді. А можна нам яблуко?
А? Чудовий вибір, Мімі.
Але чому?
Тому що яблуко смачніше.
І ситніше.
І корисніше.
Правильно, діти, хто яблуко вдень з'їдає, в того лікар не буває.
Золоті слова, містере Ведмідь.
Щасливого Геловіну, лікарю вівця!
Щасливого Хеллоуіна!
Щасливого Хеллоїна! <laughs>